Доброго дня всім! Молимося сьогодні. Вервиця до семи мечів болю Божої Матері. Спільна молитва.
VERVITSA DO SEMI МЕЧІВ БОЛЮ МАТЕРІ БОЖОЇ. Молимося на вервичці сім по сім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. П'ять разів на честь п'яти Христових ран. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни. Багатостраждальна мати, ми розважаємо твій перший меч, який прошив твоє серце за пророкуванням Симеона. Багатостраждальна мати, потішай нас у всіх наших терпіннях, випадках і смутках. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Багатостраждальна Мати, ми розважаємо про твій другий меч, який прошив твоє серце, коли ти втікала з Ісусом до Єгипту. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку завжди бути підданими волі Божій. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Багатостраждальна Мати, ми розважаємо про твій третій меч, який прошив твоє серце, коли ти згубила дитятко Ісуса. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоби ми ніколи не згубили Ісуса через наші гріхи. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Багатостраждальна Мати, ми розважаємо Твій четвертий меч, який прошив Твоє серце, коли Ти зустріла Ісуса, коли Він ніс тяжкий хрест на Голгофу. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоб терпеливо нести наші хрести, на які ми заслужили своїми гріхами. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших.
Багатостраждальна Мати, ми розважаємо про твій п'ятий меч, який прошив твоє серце, коли ти стояла під хрестом умираючого Ісуса. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоб ми ніколи не розпинали Ісуса нашими гріхами. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Багатостраждальна Мати, ми розважаємо про твій шостий меч, який прошив твоє серце, коли ти тримала на своїх руках тіло Ісуса. Прийми нашу душу в годині смерті. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку смерті на твоїх руках і прийми нашу душу в годину смерті.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Багатостраждальна Мати, ми розважаємо Твій сьомий меч, який прошив Твоє серце через покладення Ісуса до гробу. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку, щоб ми завжди розважали про Твої страсті. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ наших. Пресвята Божа Мати Марія, мучениця любові, Ти страждала на вид мук і зневаг Ісуса, Ти співдіяла для мого спасіння, витерпівши біль і смуток без міри, принісши вічному Отцеві свого єдинородного Сина в жертву цілопалення і поєднання за мої гріхи. Дякую Тобі за безмежну любов, з якою Ти плід лона Твого правдивого Бога і правдивого чоловіка схотіла віддати за мене, щоби завжди мати успіх у прошенні Сина й Отця, щоб я ніколи заново не розпинала Твого любого Спасителя новими гріхами, і щоби, триваючи в Його ласці аж до смерті, осягнула вічне життя через заслуги Його страстей і смерті на хресті. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Пресвята Богородиця, оберігай нас, спаси наші душі і тіла. Пресвята Богородиця, оберігай нас, спаси, сохрани, помилуй, спаси, сохрани, помилуй. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.